Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено. Посуд лишився брудним після миття? Замініть тверді спресовані таблетки інноваційними капсулами Finish Ultimate Plus, які швидше розчиняються і втричі краще очищають посуд, залишаючи його дійсно чистим. Перемивати не потрібно. Найкращий результат миття з Finish Ultimate Plus.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Посічені кінчики знову стригти – це у минулому. Ви можете досягнути нескінченності для волосся, відкривши для себе новий Пантін нескінченно довге з провів формулою з ніацинамідом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До 100% міцніші кінчики волосся нескінченно довго. Нова колекція Пантін нескінченно довге.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо картоплю вирощуємо ми, українські фермери. Картоплю відбірну, найвищої якості, свою, рідну. Спільно з Лейс ми засаджуємо гектари, збираємо тони врожаю, щоб разом із вами насолоджуватись відмінним смаком. Чіпси Лейс українські, від поля до пачки.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
Джилет, бо хочу.
У часи війни мільйони українців потребують допомоги. Фонд Ріната Ахметова передає продукти до прифронтових міст і по всій країні, лікує та реабілітує поранених, надає психологічну підтримку. Дізнайтесь більше за телефоном безкоштовної гарячої лінії.
Так, що тут? Максимум смаку, нуль цукру.
Епічний вибір. Дайте коментар.
Кожен раз це відчуття з Пепсі нуль цукру. Максимум смаку, нуль цукру. Епічний вибір.
Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості.
Ще перетнемось, юначе.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. В спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує!
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Хочете змінити стиль в останню хвилину? Це можливо з компактним відпарювачем Philips. Готовий до використання за 30 секунд з інноваційною гнучкою формою для розгладжування складок горизонтально або вертикально. Вжух! І образ готовий. Компактний відпарювач Philips.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Тому, коли я видаляю волосся, я довіряю Вінус з новою довготривалою технологією Skin Cushion, яка допомагає захищати мою шкіру від подразнення. А для густішого волосся та чутливішої шкіри там Вінус для догляду за зоною бікіні. Моя шкіра – мій шлях. Вінус.
Секрет екстраякісного німецького відпочинку у вмінні скинути тягар щоденних справ заради насиченого задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Наше море, наша краса, той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
На цьому райському острові відбуваються страшні речі. У тропічну спеку і вдень, і вночі інспекторам доводиться працювати.
Будемо вважати це доказом.
Смерть у раю у вихідні о 13:30. Спека на НТН.
Алоха!
Гаваї не для слабаків.
Палкі детективні розслідування на свіжому повітрі.
Я намагався зламати його, зрозуміти хід його думок. Ось це робота поліцейського. А ти ледь не скинув його з даху.
На Гаваях цілющий кисень, ти не знав?
Спецзагін гавайської поліції. Гаваї 5-0.
Чудовий удар з правої.
Та так, легкий ляпас.
У будні о 19:20.
Петерсон мав закінчити звіт.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Я.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур, паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Знову спина.
А мені на роботу.
Тоді замовляємо уклон. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Уклон.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів.
Від опіків.
Пантестин Дарниця сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Пігментні плями Нівея Люмінус 630 діє на різні види плям. Видимий результат за 2 тижні. Зменшує плями на 71% за 12 тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінус 630 від Нівея для сяючого та рівного тону шкіри.
Тестуй без ризиків. Отримай результат або повернемо кошти.
Кайт. Діти обирають краще.
Я в дитинстві так хотіла ручку, як в однокласниці.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів.
Від ссадин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить.
Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіччя від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Головне — Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Замучила алергія? Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Такі ж улюблені, пікантні, з перчинкою. Хочеться гостріше? Спробуй з соусом хабанеро. Так, Spicy Chicken McNuggets повернулися в Макдональдс. Хочеш смакувати.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Кет Чау підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже 100 років. Довіряйте досвіду. Обирайте Кет Чау. Кет Чау допомагає оберігати.
Найкраще комфі, дивись, яка ціна.
Секрет екстраякісного німецького відпочинку у вмінні скинути тягар щоденних справ заради насиченого задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем. Відчуй життя без алергії.
Наше море, наша краса, той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
На цьому райському острові відбуваються страшні речі. У тропічну спеку і вдень, і вночі інспекторам доводиться працювати.
Будемо вважати це доказом.
Смерть у раю у вихідні о 13:30. Для Чарлі вона була янголом. А для Шерлока
Це міс Ватсон, моя особиста прислуга. Вона необхідна мені для роботи, капітане.
Детективний серіал «Елементарно».
Що ви робите? Ви ж знайшли Янгола.
У вихідні о 22:50.
Утім, то й біда лихоманки Веллі. Не те, щоб я боявся знову її підчепити, але Аризона – то небезпечне місце. А скоро перепочинок? Ще трохи. А це вже геть.